Тимчасово мобілізовані підприємці звільняються від сплати податків за весь період мобілізації. Відповідний закон набрав чинності восьмого червня. Аби отримати пільги, представники бізнесу зобов'язані упродовж десяти днів після демобілізації надати податківцям відповідні документи.
Повинні подати до органів доходів і зборів е, протягом десяти календарних днів з дня демобілізації такі документи. Е, Це є заява е, про надання пільги в добровільній формі, а також копія військового квитка чи копія інших документів, виданих е, так- відповідними державними органами, з зазначенням даних про призов на військову службу ем, під час мобілізації.
Якщо мобілізований підприємець має найманих працівників, які продовжують працювати, то він зобов'язаний уповноважити іншу особу виплачувати їм заробітну плату, нараховувати та утримувати податок на доходи фізичних осіб і єдиний соціальний внесок.
Обов'язок зі сплати податку на доходи фізичних осіб, а також єдиного соціального внеску покладається на цього під- демобілізованого підприємця чи самозайнятої особи протягом ста вісімдесяти календарних днів з першого дня демобілізації до органів доходів і зборів без застосування штрафних санкцій.
Зазначена норма закону застосовується з першого дня мобілізації та упродовж всього її періоду.